Як виглядає справжній Nordox. Ось така, бачимо, рівномірна гранула. Що б ми не робили, вона така вся, вона красива, рівномірна. Ось такий яскравий колір. Ну, трошки не передає камера. О, ось так примірно передає. Бачимо, яка рівномірність. На вагу навіть трошки з походом, як завжди. Ось це Nordox. Робимо в гаражі, бо у нас знову дощ іде. Нічого. На зрозумілій мові. Така упаковка. Фасуємо і працюємо. Ось так виглядає 100 грам Nordox. Чудова якість. Думаю, така ж сама дія буде.